Покупателів нема. Може, хтось сьогодні прийде?
Ех, еле як сюди добрався. О, готель. Надо переночувати тут, а то вже ніч. Так, тук-тук-тук-тук-тук-тук.
Заходьте.
Так, Чого я не можу зайти? А, все, я зайшов. Так. Мені треба пройти, мені треба тут на ніч квест, ну, щоб я квест проходив якийсь 100 дверей, і щоб потім в мене було місце там на двох.
Зразу говорю. Там будуть неадекватні мужики, то якщо ви чутиме, хтось летітиме, то ховайтеся, то неадекватний мужик.
А як мені понять, що хтось летить?
По світу. Якщо він моргає, то треба ховатися.
А тільки по свету і все?
Угу.
Звуки тут не надо. Звуки тут надо чи нет?
Треба, треба.
Треба?
Угу.
Ну, я вже чув щось про ваш цей квест. Там буде якийсь амбуш, сік і все. Я це все заповнив, що там буде амбуш і сік.
Там ще раш буде.
Раш.
Угу.
Я ще пам'ятаю, там вроде би якась ну, короче, в описанні ви писали, що це валянок.
Угу. Дивіться, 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 йдіть сюди, дивіться.
Так.
Сама рідкісна комната. Може, вас сюди записати?
Ні, я хочу така комната, щоб а там було тільки. Ну, це вообще, я хочу якийсь квест пройти.
А, ну, якщо ви пройдете отель, то ви получите 1 000 000 гривень.
Мільйон? А чо так багато? Є якийсь підвох?
Да, ні.
Ну, ладно, повірю вам. А що це за монетка? В мене 235.
А, це ви збираєте, бо в нас тут є інститут, який збирає собі на телефон, щоб скачати Brawl Stars.
Понятно. А я в Brawl Stars тоже играю.
А ви куди пішли? Я вас так проважати не буду, ви нічого не знаєте.
Ой. Ну, просто я помню, там квест, надо буде двері проходити.
Дивіться. Там лежала.
Я так поняв, зажигалка в ваших руках була.
Да. Дивіться, от ту лутову ви можете лутати.
Я, кстати, ще помню, щось там було, що говорили, після 90 двері там щось буде происходить, типа, вообще екшен якийсь.
Да.
Після 90-ї?
Угу.
Я ще помню, там треба буде шукати якісь книжки. Ну, ножниці треба буде шукати.
Кстати, якщо вас псикне ота штучка, то ходячий монстр на нього говорить. Кстати, на 50.
Я вже поняв, що це ходячий монстр, бо тому що я тільки що побачив, він на мене випригнув, я злякався аж.
Да, кстати. Ой, моргав, моргав, ховайтеся. Кстати,
А, що ховатися, де ховатися?
на 50-й двері буде валянок.
Що, де ховатися? О, я заліз в якийсь шкаф і спрятався там. Мене не вбили.
Кстати,
Ви там ще довго?
даю вам совет.
Який?
На 50-й двері буде валянок, її звати Фігура.
І що робить з нею?
Вона сліпа, і вона нічого не бачить. І якщо ви создадете якийсь звук, то вона може вас убити.
А в мене вже 400 монет, це нормально?
Нормально, ви можете купити.
А що я можу купити?
Крест. А де, а ви де?
Ой, а ти вже пройшов? Ви вже пройшли?
Да, я
Кстати, а як вас звати?
Богдан.
Богдан, а мене Максим.
Приємно познайомитися.
Не важно, що я тут уже постоянный покупатель.
М-м. Ой, ти.
Ладно, шучу, я тут перший раз. Буде летіть?
Да.
Ну, будете говорити, коли летіть буде. Окей? Просто я не розумію, коли буде летіть. <clears throat> О.
Тут ви повинні знаходити крест.
Хрест, а що хрест робить?
Монстрів вбиває.
Вбиває? І вони більш ніколи не появляться?
Появляться. Ой-ой. Я зажигалку викинув.
А зачем зажигалка, щоб спалити весь цей отель?
Ні, це типа, якщо ти в темноті загубився, можеш підсвітити.
А,
Ти що? Я оцей отель 20 років строїв.
Я думав, підпалити його треба.
М-м.
А якщо у вас костер же ж там, я пам'ятаю, один раз був костер, якщо там він піджиге весь готель, то що буде?
Ой, не бійтеся, це вони вас не вб'ють.
А що вони на мене дивляться так?
Це камери наші.
Камери? Странні якісь камери.
А не бійтеся, це камери. Віді глаз.
Странно. Странно.
Якщо ви щось крадете, вони зразу вас убивають.
Так, а ви ж говорите, що треба деньги красти.
Ні. Ну, коротше, не бійтеся, це камери.
А що вони роблять? Ви ж говорили, що там треба якісь монетки собирати там.
Камери, знакомтесь, це Макс.
А як вони працюють, а зачем?
Ну, дивіться, бачите оцей длинний коридор?
О. А чого він такий длинний?
Ну, дивіться.
А, це хто?
Це сік. От від нього треба
А як від нього спастися?
тікати, він просто на пробіжку вийшов.
Тікати?
Да,
Ну ладно, буду тікати, так тут треба присідати ще.
да, тут треба ще правильно комнати шукати. От посеред.
Спортом треба займатися, спортом займатися.
Да, він просто на пробіжку вибіг. Він
О, якісь руки, що з ними робити? Поздороватися? Дать п'ять?
Ні, ні, просто обходить їх. Бо вони можуть.
Ну ладно. О, все, я пройшов, а ви де? О, я все.
А де ви? О, як ви там оказались?
Ну, я не знаю, я быстро біг.
О, дивіться, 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 йдіть сюди. Покупатель, ідіть сюди. А вам оцей номерок не записать? Може, ви тут обустроїтесь?
Ні. Тут в мене денег немає, щоб так обустраюватися. У мене тільки 550 денег.
Так воно стоїть тисяча, воно тисяча стоїть.
Які я насобирав з цього готеля. А так в мене 3000 я захватив з собою, щоб пожрати.
Пожрать.
А, да. Ой, це із-за того, що я їв просто багато.
<laughs>
Просто я вже був в одному готелі сьогодні.
Щас будем тобі попу.
Ой, а ви де? А, що ви?
Щас будем попу жарить, щас будем тобі попу жарить.
А!
<laughs> Я тут
А що ви говорили, там якась фігура, що з нею робить?
Книжки собирать. Я вже розказував вам вже.
А вона дуже хорошо чує, як од неї прятаться?
У шкаф.
У шкаф?
Ага.
А вона тебе почує, як ходить.
Не знаю.
Типа я буду ходити, і вона за мною буде бігти, але я бистріше неї.
Ні, тут надо присідати. Там надо.
А, присідати треба на фігурі.
Та ну ні. Якщо вона тебе замітила. Ща, ща, ща.
А, я поняв, коли до фігури дійдемо, то там треба присісти і так ходить, да?
Да. Кстати, тут ще є новий монстр. Його звать Олкаш. Да.
Який алкаш?
Ось цю як.
Ай, це хто був?
А, це нас прибиральщик, який говорить: "Не заходьте в мою комнату". І він, ну, якщо ви зайдете в його комнату, він вас витолкне.
А чого він неправильно сидить?
Або йому так захотілося.
Він сам свою построїв? Зараз опять той сік буде летіть, да?
Ні.
А чого? Так та же ж двері.
Ну, ви скоро дійдете до фігури, вам треба тікати від неї.
Та я поняв, що треба навприсядки. О, тут є будильник, що з ним робить? На, я розумію, що з ним робить. На.
Да. Ні, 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 ні. Щас. Не їсть.
Що? Пошли. Надо присісти?
Да, присід. Ось й оцей валянок.
Валянок ним типа поли миють.
Мгм.
Його типа использують, щоб поли мить?
Ні, це бібліотекар. Який?
Просто валянок це ж для того, щоб поли замітати.
Це хорошо. Що?
Валянок це ж для того, щоб поли замітати.
Ну,
Ну, це валянок.
Ну це валянок в бібліотеці прибирає.
Ой, а я якісь книжки знаходжу, що з ними робить?
А вони вам треба.
А зачем книжки?
Ну, коротше, там такий буде пароль, надо з книжок скласти.
А, я ще там чув, надо якийсь. Вроде би. Ну, короче, там надо якийсь листок, ну, в описанні говорилось.
Да.
Щоб пройти.
А скільки треба знайти цифр?
Ми тільки знайшли тільки три правильних. Нам
А що тут є правильні і неправильні?
Да, нам не вистачає одного кружка.
Одного кружка і все?
Угу.
О, я знайшов. Отакий нормально підходить?
Ні, нам треба круг.
А чого ви нічого не знаходите?
А я буду.
О, якусь книжку підібрав. А зачем вона? Странна книжка якась.
А це листок.
А, це листок.
Угу.
А що ви там присіли?
Або так надо.
А вас там не вб'ють?
Ні.
А чого вас вбили?
Не вб'ють. А що таке?
Ну, коротше, я так понимаю, дальше мені самому треба до мого готеля доходить, да?
Угу.
Ну, ладно. А ви що, наблюдаєте за мною?
Угу.
А як? Ви ж мертві.
Або я на тих камер, які я вам говорив, оті камери, я по тих камерах дивлюсь. Ну, коротше, бачили оті чорні камери, я по них дивлюся.
А, оті глаза, типа, странні.
Да, я по них дивлюся.
А я підібрав ваші речі, які з вас випали.
Молодці. Ви хоч там мою їжу не достали?
Яку їжу?
Ну, фігура, фігура.
Фігура? А, точно, ти ж мені говорив, які звати.
Да, і фігура валянок.
Ну все, я пройшов.
Да, відкривайте 52-гу. Так, їх не бійтеся, вони добрі.
Привіт.
Максим, розверніться, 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 розверніться,
О! Ти хто?
розверніться.
Це хто?
Це Джеф.
О, хрест. Що хрест робить?
У
О, а це сюди треба на Бравл Старс скидати гроші?
Це інститут. А може ти
Все, це я всі гроші скинув.
молодець. Йому на донат тепер хватає. Ой, буде опять отой неадекватний мужик.
Де? Ненавижу його.
Ховайтеся, неадекватний мужик. Молодці.
Е.
Да. Тут якраз ви должні ховати, ну, шукати ключ.
А!
А, що?
Був якийсь паук.
А, він у нас. Їх тут куча таких павуків. То лучше не бійтеся. Вони не
А якщо б я хрест на нього использував, то що б було?
Він помер би і опять появився.
Це що таке? А тут треба ключ шукати?
Да, я ж вам говорив тільки що. Ну, а ви такий посетитель, те що ви нічого не понімаєте? Так так у рекламі писалося, що там все написано, як Сіка проходить, як валянка, як.
Да. Так я тільки це запам'ятав.
Ну, а знаєте, як проходить неадекватного мужика 2? Це Сік.
А, отого сіка?
Ні, амбуша.
А, вроді би там щось говорилося, що
Він літає по 25 раз.
<laughs> 25. Ні, по 30.
Ні, по 100, він 52. Это второй. Ви знайшли ключ?
Ні. Він десь запрятаний, що ви його так запрятали, що навіть не підказуєте мені, де він.
А він буде підсвічуватися вам.
А, ось, о, ні. Ось о.
Да.
О, пластир.
Знаєте, що воно вас підсвічує? Це путеводний світ.
Путеводний? Путеводний?
Да. Він, якщо ви щось не можете знайти, він вам підсвічує, де воно знаходиться.
А,
Ну, знаходиться. 58 тобі надо. Ой, 59 я перепутав. Ах ти хрін. Ой, вибачте, що я вас таке сказав. О, 59, відкривайте її. Ой, так темно. О, отут у вас є? А, да, і тут ви повинні шукати рычаг.
Тута?
Да, тут два проходи є, і один із них, допустим, рів. Ну, тут можна лутатися, щоб накопити, тут можуть і отмички бути, і. О, ви знайшли? А, ні, ви не знайшли.
Опять оте чудисько, те, що на вас псикнуло.
Угу.
Як воно нас достало. Воно даже других посетителів достає.
А це що таке?
Ви, походу, ви вже 45-й подопитний. Бо у мене За сьогодні ви перший подопитний.
За сьогодні?
Ви перший.
А 45-й це в смислі?
Ну, раніше люди ходили до нас. І вони теж помирали.
Тепер не ходять?
Вони теж помирали, але вони десь тут бродять.
А, типа оці, які раш, амбуш, то оце які умерли?
Да. А я не стану монстром.
Чого?
Бо я создав цей отель і придумав оцих монстрів.
Надіюсь, я не буду монстром.
Да, якимось новим. Ну, якщо ви виживете, конечно.
То я буду не монстром, надіюсь.
Да, і ви прийдете, і ви поселитесь в своєму отелі і будете жити там навіки, якщо ви, конечно, не постарієте і не помрете.
Хм.
<laughs> Це я в шутку сказала.
Аргумент чи оскорбление?
Аргумент.
Ладно.
Кстати, амбуш, отой новий.
Де? Куда ховатися?
У лутовую, у лутовую, у лутовую, у лутовую, у лутовую. Ладно, не хочете лутову. Кстати,
Ой, а це хто?
А, це убиральщик кухні. Да, если у вас на екрані появляється розвернуться, то ви розвертаєтеся.
А я вже поняв.
Ну, ви молодці. Ви там пройшли?
Ні, ще тут. О, все, я пройшов.
Ура! Ура, ви молодці. Якщо ви дойдете, то вам дадеться 1000 гривень.
Сіки-сіки?
Тисяч. О, а тут просто сундучки шукайте, сундучки.
Та я знаю, я ж уже вспоминаю потихеньку, що там було в описанні.
Да. Ну і коротше. Ну, ви вже розібралися. Відкрийте оту. Ззаді вас там двері.
А, вона вас в тупик перегнала. Ідіть,
Куди мені йти тоді?
ідіть, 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 ідіть.
О, сундучок.
Ні, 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 да, да, да. Ні, ні, не туди.
А оце?
Ні, да, да. Ні, ви там сундучок пропустили.
Стой, оце що таке? Шкаф.
Ви там сундучок пропустили.
О, сундук.
А він на ключику. Кстати, ви бачите ото? Ну, те, що
Ой.
ви лутайтесь, лутайтесь. А їх отмичками невозможно відкрити.
А будильником?
А, там треба такий спеціальний ключ. Ну, ви поняли. Там треба спеціальний ключ, щоб його відкрити.
Ой, не туди зайшов щось.
Та ви там сундучок пропустили. Ну, да-да, ну, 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 ну.
О, все.
І вдруг там іще один крест.
Хм.
<laughs> Ти один потратиш, а другий оставиш. Ой, а... О, опять это.
А я лучше цей хрест оставлю на цього, на последнього босса.
Да, то опять буде валяно.
Да.
Ой, буде отой неадекватний мужик летіть.
Ой.
Да-да-да-да. Він летить. О, ці камери, на які я дивлюсь. Бачите?
Другий раз уже?
Да, я дивлюсь.
А що, буде ще один це сі? А, точно, точно, вспомнив.
Да, ви що вже? Вас... О, це, кстати, хрестовая. А ну розверніться.
А, тут хрест може бути?
А ну, не, верніться обратно.
Та мені не надо.
Добрий день.
А якщо я затуплю, то мені можна хрест использовать?
Можна. Тільки він не помре, він буде далі продовжувати бігати.
А, ну це я читав.
Да, там реклама мені була, ви що, не запомнили?
Заповнив.
А, ну, мені кажеться, що ви не помните нічого. Кстати, Максим, якщо ви пройдете Дорс, то вам, а як ви померли?
Я не знаю, я біг же ж.
Дивно, як ви померли.
Я же ж біг.
Всім.